Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу вам представити сорт винограду Тайна Монаха Вишневецького. Надранній термін дозрівання, але буває тріск в ягодах. Бачите, ось на маленьких навіть є. Ну, ідеальних сортів зовсім мало. Ось гронко, дивіться, бачите, всередині там є, є трошки гнилі, тріску. Має гарний мускат, солоденький і дуже рано, рано достигає. На жаль, опилення було в цьому році дуже паршиве. Дуже. І плюс дощі ляли. Так що він себе показав не з кращої, не з кращого боку. Ось. Деякі гронка лежать, бачите, на землі, запліднилися, але далі пагін не пішов. Такі коротенькі, я їх позалишав, адже має він дуже велику силу росту, такий, таку як вальок. До речі, автор теж той самий, що й вальок вивів. І зараз ми продегустуємо з вами декілька ягід. Тут візьмемо цю знизу, скільки вона цукру має, мускат має. Я вже пробував. І ось цю ягоду. Йдемо зараз візьмемо їх на цукор. Провіримо. сімнадцять відсотків цукру показала ягода. Ось така вона на розріз. Має мускатик в собі. Гарний мускат має. М-м-м. Приємно. Дуже приємно. Дивіться. Такий листочок. Ось. Хто вже його посадив, а не знає, що він надранній термін дозрівання. Але з тріском ягід потрібно миритися. Ось показую вам грона. Ось лежать. Тут були, ну, великі грона були. Це все, все було видалено. Все. Все, от як які гронах. Всі ягоди прийшлося видалити. Бачите, мало що, мало що полишалося. Все погнило, потріскало. А деякі, дивіться, нічого. Ось, бачите, трошки є. Є тріску, є, не без того. Ось. Отак, ну, з тими виноградами. Так що в моїх умовах він може і затріщав, у ваших може не затріщати. Навіть за кілометр від мене може показати інший результат. У когось може бути паршивий, в мене може бути кращий, або навпаки. Така, така є правда є в винограді. Все, товариство. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Був огляд винограду Тайна Монаха.